Знову російський удар. Харків під ворожим вогнем. Наймасованіша атака з початку Великої війни. Є загиблі та поранені. Противник завдав удару по Дніпру. Відомо про потерпілих та руйнування. Окупанти змінюють тактику атак БПЛА. Всі деталі за мить. Підпишіться на фабрику новин. Черговий терор окупантів. Під ударом Харківщина. Найпотужніша атака з початку Великої війни, так описав ніч на 7 червня міський голова Харкова Ігор Терехов. Усього за 1,5 години над містом прогриміло понад 40 вибухів. Росія використала весь свій арсенал – дрони камікадзе, ракети та керовані авіабомби. Це відвертий терор проти мирного Харкова, написав Терехов. За оцінками міського ситуаційного центру, попередньо повідомлялось, що Харків обстріляли 48 дронами «Шахед», двома ракетами та чотирма керованими авіабомбами. Згодом очільник ОВА Олег Синєгубов уточнив. Ворог атакував трьома ракетами, п'ятьма КАБ, чотирма РСЗВ і 48 БПЛА Київський та Основ'янський райони Харкова. У місті російською атакою зруйновані оселі, спалахнула господарча споруда. Окупанти спрямували своє озброєння також по території цивільного підприємства. Почалась пожежа площею понад 10 тисяч квадратних метрів, зазначив голова ОВА Олег Синєгубов. Постраждало 18 багатоповерхових будинків та 13 приватних обійсть, зазначив мер Харкова. Та найголовніше – людське життя. Найстрашніше – це втрати серед українців. На дану хвилину внаслідок терористичного нічного обстрілу міста 21 постраждалий, серед них півторамісячне немовля та 14-річна дівчинка. Ще трьох мирних харків'ян російська окупаційна армія вбила, зазначив Терехов. Один із цинічних російських ударів прийшовся по дев'ятиповерхівці. Горіли 12 квартир на верхніх поверхах. Надзвичайники з-під завалів врятували жінку. У місті Харків пошкоджено два багатоквартирні будинки, два приватні будинки, два підприємства, два автомобілі, адмінбудівлю, будівлю дитячої музичної школи. Написали в ОВА. Інші регіони також під прицілом окупантів. Тернопіль. Близько 2:30 ночі Суспільне повідомило про вибухи у місті, ймовірно, працювала протиповітряна оборона. Київ. Вночі оголосили повітряну тривогу через загрозу балістичних ударів. Про це повідомляли у КМВА Дніпропетровщина. За словами голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, область пережила комбіновану атаку Росії. Наші оборонці неба збили 6 ракет та 27 дронів, повідомив він. Втім, на жаль, російський терор не минув без наслідків. Є постраждалі. У Дніпрі поранено дві жінки – 45 та 88 років. Пошкоджені інфраструктура, навчальний заклад, підприємство, десятки гаражів. Зайнялася автівка, три машини пошкоджено. Гучно було також у Павлограді. Там понівечені підприємство та багатоквартирні будинки. Вогнем охопило машини. Надзвичайники гасять пожежу. 9 авто знищено. На щастя, люди цілі, зазначив голова ОВА.
Нагадаю, що напередодні ворог також здійснив масований удар по Україні. У Луцьку після нічної російської атаки 6 червня рятувальники завершили пошукові роботи. Сьогодні вранці з-під завалів зруйнованого під'їзду дев'ятиповерхового будинку в Луцьку було знайдено тіло дівчини, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. На Волині Росія вбила двох людей, 30 постраждали через терор окупантів. Донеччина. За 6 червня загарбники вбили двох людей у Покровську і Мирнограді. Ще дев'ятеро мешканців Донеччини поранені. Тим часом у Чернігові жінка виявила уламок шахеда просто на території дитсадка. Осколок застряг у підошві її взуття. Миколаївщина. Сили ППО знищили 5 ударних дронів «Шахед». Росія змінює тактику. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат підтвердив. За крайні тижні Росія посилила напади на різні регіони, дещо змінила тактику застосування шахедів. Про це ми теж неодноразово говорили в ефірі. Кінець цитати. Тим часом, за даними Defense Express, після блискучої спецоперації «Павутина» для атаки у ніч проти 6 червня Росія змогла підняти лише 7 стратегічних бомбардувальників – 5 Ту-95 МС і 2 Ту-160. Усі вони були максимально завантажені, у середньому по 5 ракет на кожен літак. Раніше бомбардувальники запускали не більше 3 снарядів за один виліт, тож Росія сповна відчула удар по своїй стратегічній авіації. Обурливі слова Трампа. Президент США у своїй новій заяві фактично переклав відповідальність за російський терор проти України 6 червня на Київ. Ну, вони дали Путіну привід учора ввечері піти та розбомбити їх до біса. Ось що мені в цьому не сподобалося. Коли я це, тобто атаку СБУ на аеродроми російські побачив, я сказав, ну все, тепер буде удар, заявив Трамп журналістам на борту літака Air Force One, цитує Clash Report. Такий наратив викликає обурення, адже Україна захищається від окупанта, а не провокує. Знищення ворожої стратегічної авіації, намагання зберегти нашу територію та людей від російських обстрілів. Трамп також висловив надію, що війна не переросте в ядерну, а Москва не зупинить переговорний процес із Україною, говорив глава Білого дому і щодо санкцій проти країни-терористки. Президент США додав, що остаточне рішення щодо обмежень буде за ним, попри те, що документ уже підтримали сенатори. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоду або не зупинить кровопролиття, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно. Водночас The Wall Street Journal повідомляє, адміністрація Трампа намагається переконати автора законопроєкту Ліндсі Грема послабити його. Мовляв, Трамп має побоювання, що 500-відсоткові мита можуть завадити налагодженню відносин Штатів із Росією. Варто нагадати інші скандальні слова президента Сполучених Штатів, зроблені 5 червня під час зустрічі з канцлером Німеччини. Тоді американський президент порівняв війну в Україні з двома дітьми, які б'ються як шалені в парку. Іноді можна побачити, як двоє маленьких дітей сваряться, як шалені. Вони ненавидять одне одного, б'ються в парку, а ти намагаєшся їх розійняти.
Вони не хочуть, щоб їх розійняли. Іноді краще дати їм трохи побитися, сказав Трамп. Слова Трампа не залишились без відповіді. Президент України Володимир Зеленський у коментарі для ABC News чітко заявив: «Ми не діти, які граються з Путіним на дитячому майданчику у парку. Він вбивця, який прийшов до цього парку, щоб убивати дітей». Кінець цитати. Цей підхід Трампа, на думку Зеленського, свідчить про повне нерозуміння масштабів трагедії, яку переживає український народ. Київ сподіваються на прямий контакт між президентом Сполучених Штатів та України. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак підтвердив, що зустріч Зеленського та Трампа може статись на полях саміту G7 у Канаді, який має відбутися 15-16 червня. Та одночасно Reuters повідомляє, у НАТО міркують над формою запрошення президента України Володимира Зеленського на саміт НАТО в Гаазі. Шукають такий підхід, аби не спровокувати Трампа. Українського президента можуть запросити лише на вечерю перед початком саміту, а не до повноформатної зустрічі. Офіційне запрошення досі не підтверджене. На тлі всіх дипломатичних спроб Москва знову ввімкнула стару пропагандистську платівку, продовжує маніпулювати переговорним процесом. Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков видав, мовляв, без усунення першопричин конфлікту Росія не дозволить силам оборони України скористатися паузою для перепочинку та перегрупування сил. Друзі, як думаєте ви, чи будуть впроваджені санкції проти Росії? Або ж агресор так і залишиться непокараним? Ситуація на Сумщині вкрай складна. За даними аналітичного проекту Deep State, окупанти окупували Кіндратівку та Олексіївку. Ці населені пункти вже в червоній зоні. Там ворог накопичує піхоту та готується йти вглиб території. Наступна мета – селище Хотінь. Загарбники хочуть прорватись до Малої Корчаківки. У цьому районі ворог вийшов на 20-кілометрову відстань до Сум. З часом можна очікувати удари ФПВ дронами по місту, коли підтягнуться відповідні екіпажі і не буде полювання на них з нашого боку. Йдеться в аналітиці від Deep State. Бої точаться також на ділянці Новомиколаївка, Варачине, Яблунівка, Юнаківка. Ворог має намір повністю захопити ці села. Юнаківку загарбники вже зруйнували. Росіяни пробують залазити в Юнаківку, але там навіть немає де сховатися, бо вони там все зруйнували. Окремо варто звернути увагу на район Локні, де противник намагається лізти східніше від села і залазити в ліси в напрямку Садків. Якщо піхота противника туди залізе, вибити її звідти буде вкрай важко. Окупант майже не використовує техніку, кажуть фахівці. Замість цього піхота, часто на мотоциклах і дрони, які б'ють по логістиці та позиціях. Основний ресурс окупантів – переважаюча кількість піхоти, яка суне як орда і просто не закінчується. Тривожні заяви від експертів. Колишній речник Генштабу, військовий експерт Владислав Селезньов в інтерв'ю виданню «Главред» заявив, що ситуація для міста Суми складна. Він зазначив, що окупанти обстрілюють місто. Тому я раджу жителям Сум, бодай дітей, літніх людей, вивозити до більш безпечних регіонів країни і бути готовими до оборони міста, бо ворог виконує наказ Путіна.
Тим часом російські десантники в оточенні. Принаймні про це трублять російські зет-пабліки. Вони кричать, що дві роти з Феодосії в оточенні у районі Тьоткіно. Йдеться про окупантів із 56-го десантно-штурмового полку. Повідомлення про це почали з'являтися 5 червня. А тепер перенесемось до ранку 7 червня. Відбувся потужний удар по авіації ворога. Генеральний штаб Збройних сил України офіційно повідомив: в результаті успішної операції на Курському напрямку збито російський винищувач Су-35. Разом до перемоги. Реакція з боку ворога – істерика. Один з російських зет-пабліків панічно написав, мовляв, повітряний борт виконував дії, пов'язані із деблокуванням окупантів в Тьоткіно. Тим часом аналітичний авіаційний ресурс «Авівектор» повідомляє, що російське повітряне судно ліквідував F-16. Далі процитую дослівно повідомлення. Згідно з нашими власними та відкритими джерелами, сьогодні російський винищувач Су-35, що базувався на аеродромі Борисоглібське, був збитий українським F-16. Літак розбився поблизу села Юрасово в Курській області. На жаль, пілот катапультувався та вижив. Поки ворог істерить через втрату чергового борту, українські рейнджери б'ють точно і швидко. Сили спеціальних операцій ЗСУ повідомили. Оператори 6-го полку «Рейнджер» Сил спеціальних операцій ЗСУ знищили групу противника та полонили одного ворожого військовослужбовця на Курському напрямку прямо біля державного кордону України. Кінець цитати. Шестеро українських бійців здійснили наліт на штурмову групу окупантів. Ворог силувався штурмувати українські позиції на Сумщині. Спершу наші воїни запропонували здатися з гарантією життя, їжі та медичної допомоги. Після відмови знищили 4 загарбників, одного взяли в полон. Відомо про ще один сильний удар. Сили оборони Півдня України розповіли 7 червня. Вразили локомотив із колоною ворожої техніки. Втрати противника – 13 танків і понад 100 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Отже, ситуація на Сумщині складна, але попри шалений тиск, сили оборони тримаються. У ніч на 7 червня в Росії знову неспокійно. На атаки безпілотників скаржились одразу у кількох регіонах. Рязань. Близько 12:30 ночі за київським часом пропагандистські пабліки ворога стали публікувати повідомлення про вибухи. Стверджували, нібито їх ПВО збивала дрони на підльоті до міста. Місцеві чули три громихання над самою Рязанню та селом Дядьково. Крім того, фіксували яскраві спалахи та чули характерний звук дронів. Місцевий губернатор Павло Малков випалив таке. Тут процитую дослівно його вкид. Засобами ППО та РЕБ над територією Рязанської області збиті БПЛА. Постраждалих немає. Уламки одного з безпілотників упали на дах приватного будинку, пошкоджень немає, переконував він. Але, звичайно, підтвердження словам ворожого чиновника немає.
Смоленськ. Вночі у чатах місцеві жителі масово писали про вибухи й задимлення. Російська місцева влада заявила, нібито поблизу міста засобами РЕБ було нейтралізовано дрон. Постраждалих та руйнувань, за їх словами, нібито немає. Водночас деякі російські пабліки писали, начебто ціллю атаки був авіазавод. Особливо голосно було під ворожою столицею. Мер Москви Сергій Собянін видав таке повідомлення уночі. Силами ППО Міноборони збито 4 безпілотники, які атакували Москву. На місці падіння уламків працюють екстрені служби. У скільки дронів поцілити не вдалось, ворожий чиновник, звичайно, не уточнив. Z-канали і взагалі пишуть про комбіновану атаку на Москву. Мовляв, участь у ній брали безпілотники типу «Бобер», Р-15, «Лютий» і стверджують, що нібито всі вони знищені. Типова пропагандистська теза росіян. Втім, місцеві мешканці чули громихання у районах Зеленограда, Андріївки, Алабушево. Тривожно було настільки, що обмеження запровадили в аеропортах Домодєдово, Жуковський та Шереметьєво. Тим часом яскраві кадри є із Саратовської області. Там продовжує палати після атаки дронів. Горить щонайменше один резервуар із пальним на нафтобазі «Кристал» в Енгельсі. Про це повідомив один із російських телеграм-каналів. Місцеві кажуть, нібито одну ємність вдалося загасити, але вогонь триває. Натомість у місті Азов Ростовської області масштабна пожежа. Горить на площі 2000 квадратних метрів. Місцеві пабліки кажуть, нібито це склад з полімерною продукцією. Однак світло пролив керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Спалахнув склад, де виготовляли комплектуючі для дронів. Намагаються задушити 13 бригад пожежників. Не виходить чогось. І треба, щоб так співпало, що з тих країв тільки но вернулись наші з маріупольського спротиву. Співпадіння, не інакше. Або ні, кінець цитати. 7 червня на території Росії спалахнула ще одна пожежа. Нижньогородська область, місто Кстово. У мережі повідомляли, нібито дрони атакували промзону. За версією російських інформаційних ресурсів, удар був по бітумному заводу. Очевидці ж розповідали про начебто атаку на НПЗ «Лукойл». Втім, Петро Андрющенко пише таке. Бітумний завод, не «Лукойл». Дрони не підтверджуються, вже потушили. Натомість керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко додає: в Кстово більше схоже на бітумний завод саме, де триває пожежа, хоча росіяни кажуть і про НПЗ «Лукойл». А тим часом гучна новина з України. Військовий експерт Валентин Бадрак заявив, що у середині травня Україна успішно випробувала власну балістичну ракету. Вона подолала майже 300 кілометрів і знищила російський командний пункт. Ракета вже у серійному виробництві. І це лише початок. У столиці 7 червня пройшов захід на підтримку ЛГБТ-спільноти «Київ Прайд Парк». Він відбувся о 15-й годині біля Міністерства закордонних справ України на Михайлівській площі. Першочергово подію планували провести на ВДНГ, але напередодні поліція звернулась із проханням змінити місце через можливу загрозу безпеці. Про це організатори повідомили на сторінці «Київ Прайд» в Інстаграм. Згодом локацію перенесли на Михайлівську площу.
Учасники маршу на захист прав ЛГБТ почали збиратися біля Міністерства закордонних справ, повідомляли в соцмережах близько 15-ї години. Однак ще до того, як захід почався, на Михайлівській площі сталися перші сутички. У телеграм-каналах публікували відео конфлікту між правоохоронцями та представниками правої молоді. У мережі повідомлялось, нібито частину мітингувальників поліція затримала. Повідомлялось, мовляв, молодики протестують проти проведення заходу. Соцмережами ширились відеоролики. Втім, ситуацію, що трапилась, пояснили джерела РБК «Україна» у правоохоронних органах. Зазначається, що перед акцією у центрі столиці підійшла група осіб, які були налаштовані битися і зірвати проведення заходу. Далі дослівно слова джерела медійників. Аби запобігти, всіх доставили до районного управління поліції. Усі були в цивільному, наголосив співрозмовник. Інша частина противників залишилася на Михайлівській площі, без конфліктів, лише з гаслами. До слова, очевидці стверджували, нібито серед затриманих були військові, які виступали проти проведення події. За словами організаторів, Київ Прайд Парк – це культурно-освітній благодійний захід. Сьогодні у нас буде кілька освітніх лекцій, під час яких ми збиратимемо гроші для підтримки наших захисників, заявили представники Київ Прайд. Також організатори зазначили, що подія має на меті підтримати ЛГБТ і К+ військовослужбовців та їхні родини. Серед наших захисників сотні відверто ЛГБТ і К+ людей, які борються за право України бути вільною і рівною для всіх, написали вони на офіційній сторінці. Це громадянська боротьба за свої права тут, в столиці, поки вони боронять нас на фронті, додали вони у соцмережах. Це не перший подібний захід у Києві. Раніше, 16 червня 2024 року, вперше після повномасштабного вторгнення в столиці пройшов марш рівності. Тоді участь у події взяли близько 500 осіб, серед яких посли Великої Британії, Швеції, німецькі дипломати та військові. Захід завершився мирно. Друзі, свої думки щодо почутого напишіть у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.